Сипальні тренди сумок і зимових аксесуарів. Зберігай підбірку. Почнемо з замші. Це мій улюблений тренд. Я його просто обожнюю. Такі сумки носяться роками і прекрасно виглядають. Вони ідеально вписуються у прохолодний сезон і доповнюють безліч аутфітів. Наприклад, у мене є точно така ж і ще жодного дня не було, щоб не запитали звідки ж. Вона. До речі, подивіться, як класно поєднуються з замшовими аксесуарами, такі вельветові кепі. І ми плавно переходимо у тренд на шоколадний. Цей відтінок новий чорний 2025-го, і Я цьому безмежно рада, бо він виглядає максимально розкішно. У наступному році. Кожна ткіль буде шоколадною сумкою або аксесуарами. А ми з вами дівчат нічим не гірші, тому раджу уже придивитися у байніношу. Наступний тренд це відсилка на моб -Вайф» і це повернення штучного хутра. Хутряні пов'язки, шапки навушники, все це на піку популярності. А Тепер уявіть, що я в комбінезоні шубці і десь у засніжених Карпатах. І останній на сьогодні тренд на бордовий дивимося слухаєм Чері леді. Саме сердечко заповнені цей колір, особливо взимку, буде виглядати дуже свіжо. Напишіть, як вам тренди, і чи хотіли ви другу частину? Усім класних сумок. Насибильні тренди зими 2025 двадцять зберігає підбірку. Починаємо з розкоші. І це естетика моб вай. Вона про елегантність, з масивними акцентами, про чорний колір та тваринний принт. Дівчат обираємо одяг, який підкреслить фігуру. Наверх додаємо шубу пальто або ж дублянку і збираємо сотні поглядів, бо це дуже хот І переходимо до наступного тренду на шуби за кохутра. їх розбирають як гарячі пиріжки. Вони на піку популярності, бо і справді зігрівають. Тому рвала собі одну ванбайван, поки вони ще є в наявності. До речі, вам яка більше сподобалась, біла чи чорна? Напишіть коментарях. І переходимо до British Countryside. дівчата. Ну, ця естетика просто мед. Це про якість, багатошаровість та природні відтінки. Трішки стилем Old Money, і мені це дуже подобається. А наступний у нас тренд на монохромні образи. Сірий це новий чорний. Виглядає він ну, дуже розкішно. А в поєднанні з брудовими аксесуарами це ідеальна комбо. Ще один спойлер: повністю молочні отфіти теж повернуться до нас. Тому дівчата записаємось зараз. Костюми і офісний стиль. І як не дивно, мова йдеться про речі саме чоловічого крою. Тому сміливо обирайте костюми з прям. Мими лініями та широкими плечима це дуже актуально. До речі, стилісти перешіптуються, що наступним кольором року буде глибокий синій. А ван байван, як завжди, тримають руку на фешн-пульсі. Пишіть, як вам? Де відпочити в Карпатах менш ніж за 5 тисяч гривень на чотирьох. Збираю валізу в гори ділю з класним місцем, де ми були минулого року. У нашому розпорядженні був двоповерховий барнтхаус. Без перебільшення цього місця неймовірний краєвид з панорамних вікон відразу видно гори. Розташування будинку досить зручне. В селі татарів це 12 кілометрів від букова. Сподобалося, що тут дві досить просторих спальні: одна на першому поверсі, інша на другому, і власники потурбувались про всі деталі, рушники і халати. Тут власна кухня є мангал і затишна столова зона. Будинок максимально продуманий. Я вище головного не бачу. Але, дівчат, не забувайте свої доглядові засоби, тому що там їх точно не буде. Я ж беру все в мініатюрках, це дуже зручно. До речі, саме ця міцелярна вода від гарнір підходить для моєї чутливої реактивної шкіри. І переходимо до останньої фішки Барнхаусу. І це чан джакузі. Но ну, зарайська на село, ще у такій атмосфері, але, звісно, за додаткову оплату. Я ставлю цьому відпочинку 10 з 10, Мені тут дуже сподобалось. Неподалік є ресторанчики. Тут неймовірні ночі, тому очікування реальність явно перевищили себе. А назва цих котеджів Загора Хаус. Зберігайте і діліться класним ви Давайте перевіримо, чи можна зібрати образи якісь пінтересту українського бренду. Забігла в магазин у центрі і відразу побачила його. Дівчата це найбільший тренд осені. Кендал підтвердить, обрала такі референс і йдемо його повторювати. Взяла світлі дженці, теплий светер і головну фішку Замшевий шоколадний тренч. і о май гад, який перший лучок вийшов. Дівчата, я просто в шоці від нього. Оце улов. Ну в такому не соромно й зустріти ніколи карму. Моє фешн журі чекаю на вашу оцінку. А я не втрималась і примірила його ще зі спідницею. Ці два образи вийшли дуже стильні, а ви ще не бачили останній. Ані та панове для наступного осіннього лучка я підібрала ось такий референс. Неочікувано але факт, я знайшла все для нього тут. Головний акцент образу на бомбері, але стилізувала його не менш трендовими джинсами і прозорим лонгом. Наступна зупинка на аутфіті, який розлетівся по всіх пабліках, бо це поєднання сірого і Бругунді. Не знаю, чи вам помітно, але якість цих речей на вищому рівні в вони виглядають ще краще. П'ятий референс кежуал на кожен день, щоб бігти по усіх справах і було максимально зручно. Апгрейднула його леопардовими джинсами. Мені, до речі, так більше подобається. А вам наступна зупинка. Одмені, на жаль, не було спідницю в моєму розмірі, але подивіться, наскільки ж образ вийшов один до одного з референсом. Цей червоний кардиган, любов. І останній от розслаблений костюм на кожен день. Збирала його по цьому референсу. Він мега комфортний. І ось такий пінтерес на його у нас вийшов. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше. Всі лички від One. By One. А ви знаєте, який головний колір сезону, що обирають усі фешіоністи? Він заполонив кожен фешн вік і вкрав інфлюенсерок. Зустрічайте його величний шоколадний колір, який бок визнав одним з найактуальніших: шоколадні блиски лати мейка. Up, манікюр у коричневих відтінках б'юті сфера просто спалахнула ним. І я дуже кайфую від цього тренду. Для мене цей відтінок новий чорний. Він точно пасуватиме усім білявкам, і рудим, а ще ідеально поєднується як з базовими, так і яскравими кольорами. Я ж урвала для себе три гарячих пережечки, поки вони ще є в наявності. Ці боді, моя любов, вони сідають, як друга шкіра взагалі не відчувається на тілі. Доповнила їх штанами за кошкіря. Це також моя база. Напишіть, який образ найкращий, Я всі посилання, як завжди, під відео. Помилки, які я зробила, коли почала вести TikTok і отримувати свої перші джусі співпраці з світовими брендами. А ви дивіться до кінця і не повторюйте їх. Нікому не раджу починати відео зі слів «Привіт, Мене звати Яна і зараз я вам розповім, тому що у вас є всього декілька секунд, щоб зачепити глядача, а ваше ім'я не дасть йому жодної користі. Краще використовуйте хуки, зібрала для вас декілька дієвих. Відразу зберігайте. А ще раджу зберегти мога бренд, тому що у них дуже красивий і зручний одяг для дому. Друге це ставити дуже низьку ціну на свої відео. Я починала з тисячі гривень, така халява тривала два тижні, але зараз би я в Одному разі не поставила таку ціну, тому що вже тоді я мала класні скили зйомки монтажу і озвучування відео. Тоді мені про це сказав один ugc кріейтор, і зараз я так само даю безкоштовні поради у своєму інстаграм. чекаю тебе там. Третє динаміка на відео. Так це працює швидка зміна кадрів, коли картинка зближується, віддаляється або щось вилітає на відео. Це збирає більше охоплення, і зверніть увагу, що більшість блогерів, які популярні в Україні, використовують саме ці методи. Так, дівчата, я б могла б розповідати вічність на цю тему, але чекаю в коментарях на ваші запитання, щоб відео були більш Актуальними для вас